Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко сходить. Оце двадцять минут шостої. Оце тільки зразу можна дихнути вільно. Подивилася вісімнадцять градусів. Бо вдень не втримаєшся. Не в хаті не всидиш через задуху, тим більш на вулиці, на городі. Та що тут робить? Вже майже, майже бур'ян прибрала з городу. Оце огірочків назбираю, а вдень тоді, як спека, закриваю. А я хочу сьогодні закрити огірки по-корейськи. Таких наче накатала. А ще ж, і ще ж огірки є, то буду щось видумувати. І ще іншу якусь консервацію. Дивіться, які гарненькі огірочки такі ростуть. І чимало. А воно ж тільки видумай щось. Он гляньте, скільки огірочків на гудині, як намисто. Так що підкидайте смачні рецепти, дівчатка, пишіть в коментарях. Уже майже на кожному кущику і червоніє помідорчик. Це такий якийсь великий, он на цілу долоню. Вже ми з мамою по помідорчику з'їли. Сохне листячко. А є таке, що і увесь кущик сохне. Ой, чи не сохнутиме він при такій спеці. І, до речі, ви знаєте, дивилася я, це гарбузи в мене посаджені ті, що е, на кашу. Багато гарбузчиків таких доросте, ну, як яблуко чи як кулак. І печеться, гниє, ось зразу я вам покажу. І дивилася я е, кормові гарбузи, ті, що на, нас, на насіння таке саме. І ось, подивіться, будь ласка, бачите? І оце він печеться, печеться, чи гниє, і відпадає від гудини. І багато такого по гарбузах. І сусіди казали також. Он, помідорчики вже починають достигати. Витягла вчора тісто, хоч розмерзлося. Тісто витягла з морозильної камери, поклала у холодильник. Хочу сьогодні на ранок, на сніданок зварити вареників з вишнями. Треба брати стрем'янку, бо з табуретки вже не дістану. Височенька деревинка. А погляньте, які ж гарні вишеньки. Он, жодної гнилої немає. Висять вишеньки на деревинці та кажуть: ну нарви.
Та вареничка наліпи, пиріжечка смачненького спечи. Хочу піти ще і до мами там по абрикоски нарвать абрикосок, вишеньок та накрутити ще сьогодні компоту з них. На пару я готую свої вареники. Бачите, і із замороженого тіста вареники непогані виходять. М. Смакота. Соковиті, солодке, смачні, одним словом. Вареники я ліплю такі, як пиріжки. Та може в кого і пиріжки менші виходять. <laughs> Ну, в мене такі. Це ото, знаєте, як кажуть, очам соромно, зате душі радісно. М. Ну що ж, дорогі мої підписники, отак ви із самого ранку, із самого світанку походили зі мною по моєму городу, подивилися, огірочків назбирали і сьогоднішній день разом попланували. Наготовили смачних вареників із вишнями. Буду я вже снідать, а ви ж, дорогі мої, що готували, тим і смакували. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!